Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеотестінг. Сьогодні я вам розповім про засоби. У мене тут є і доглядові, і декоративна косметика, які у мене закінчилися, і я можу сказати свою думку. Під останнім таке відео я питала вашої думки, чи потрібні такі відео на каналі. Багато хто написав, що потрібні такі відео, тому я думаю, що таке відео вам буде корисне. Обов'язково ставте лайк для того, щоб я розуміла. Давайте розпочнемо з декоративної косметики. Перше, що я хотіла вам показати, це ось така туш для вій від L'Oréal Paris. Я думаю, ви її бачили, в неї такий цікавий дизайн під тюбик, ніби він, ну, як звичайний тюбик з-під зубної пасти або з-під якогось крему, але він не гнеться. Цікавий, до речі, дизайн, мені подобається в такому рожевому золоті. Тут дана туш обіцяє дуже великий об'єм. Ну, в принципі, що я можу сказати по даній туші, дійсно вона робила об'єм. Вона, до речі, не дуже і дорога, я вже не пам'ятаю скільки, ну десь біля 200-300 гривень, якщо я не помиляюся, тому що брала я її доволі давно, брала я її на мейкапі. Взяла заради ось цієї щіточки, тому що вона доволі великого розміру. Я люблю великі розміри в щіточках для вій. Я її бачила і в рекламах, і скрізь, тому її вирішила взяти. Все в ній добре, все в ній гаразд, але, як завжди, у мене в кінці туші починають осипатися. Тому і ця туш в кінці в мене осипалася. Вона вже, в принципі, закінчилася, я нею не користуюсь давно, просто лише для того, щоб відео вам відзняти. Більше я її, звичайно, купувати не буду, тому що я хочу ще щось інше протестити. Але якщо ви любите і хочете, щоб у вас були вії об'ємні, дана туш, в принципі, це робить. Не супер, але створює великий об'єм, в принципі. Слідуючий засіб з декоративки, не знаю, чи він зараз є у Avon. Це ось такі невеличкі тіні для повік. Має вона ось такий вигляд. Вони тут з блискітками, тут світліший колір, тут такого темно-коричневого кольору. Звичайно, цей був колір більш популярніший, він мені подобався, я його навіть використовувала на буден день. Така двушечка. Таких, до речі, тіней у Avon доволі багато. Вони в мене, в принципі, ще і не закінчились повністю, але я їх збираюся, в принципі, викидати, будемо так казати, тому що світлий колір я ним практично не користуюсь, він трішки жовтуватий, він мені не дуже підходить. А ось цей темний, він практично закінчився, його вже неможливо набирати. В принципі, двушка непогана. Ті, хто не любить великі палетки, наприклад, або витрачати величезні кошти на косметику, в Avon, до речі, можна брати ось такі двушки, там є, здається, і по 4 кольори, не треба дивитися, тому що на сьогоднішній день я не беру ось такої косметики в Avon, просто це в мене вже завалялося, я вирішила вам показати і просто його позбутися.
Непогана, в принципі, штука, зручна. У них, до речі, дуже і дуже якісні ось ці упаковки, всередині є зеркало. Таке упакування можна навіть з собою брати десь у сумочку. Вони доволі стійкі, мені дуже подобаються, особливо якість ось цих самого пластика, самої коробочки. Далі, до речі, ще з Avon у мене, ну, в принципі, вони закінчилися, я їх також буду викидати, хочу вам показати. У мене ось така від Avon була олійка для кутикули. Тут їй 10 мл. Знову ж таки, я не знаю, чи на даний час вона є, тому що вона у мене довгий час простояла, я нею не користувалася. Потім почала нею користуватися. В останній розпаковці, до речі, в Єві я купила іншу зовсім олійку. Кому цікаво, можете заглянути, хто ще не бачив відео. Вона тут просто уже навіть не стікає, тобто вона загустіла. Ну, просто із-за того, що я нею довго не користувалася, трішки покористувалася, тепер потрібно її просто викинути. У Avon, до речі, непогані ось ці засоби, їх також на них можна звернути увагу. Ще в мене ось такий є гель. Він закріплювач іде для лаку, він прозорого кольору. Також від Avon. Гелева формула тут вказана, 10 мл його. Він непоганий був, його потрібно було доволі багато наносити, він швидко сох на нігтях, непогана штука і доволі добре тримала лак на нігтях. Тому можете також глянути. Зараз, здається, в Avon є такий самий, але не чорного кольору, а у нього прозора бутилочка. І також він, до речі, там ціна доволі бюджетна для такого товару. У мене закінчився ось такий крем для очей від бренду, до речі, українського RELANCE. Він доволі бюджетний, він щось коштував біля 100 гривень, можливо, трішечки дорожче. Тут у нього зручна помпа. В них, до речі, ось в цього бренду такий і є мінімалістичний дизайн, таких вони скляних бутилочках коричневого кольору. Непоганий дизайн. Тут його було 10 мл. Всередині він був білого кольору такого. Даний крем я посовітувала людям, яким десь, ну, до 30 років, можливо. Якщо вам більше 30 років, я б його не брала, тому що він, як на мене, слабуватий. Тобто він тільки зволожує шкіру і все. І, до речі, шкіру він зволожує так, легесенько. Тобто, якщо у вас суха шкіра, наприклад, під очима, він вам не допоможе. В нього, ну, будемо так казати, більш для таких молодшого віку даний крем. У нього дуже проста формула, але сам засіб непоганий. Слідуючий крем для повік, він мені дуже сподобався. Тут я його, правда, розрізала, покажу вам ось. Він від Nivea. Я думаю, ви його бачили. Даний крем, він також не дуже, до речі, великих коштів коштував. Я його брала колись на мейкапі, він у мене доволі давно. Тут його 15 мл. Він зручний у використанні. Він, до речі, добре зволожує шкіру навколо очей. Я його використовую навіть під макіяж. Він такий білий, густуватий, непоганий, мені сподобався. До речі, від Nivea мені не все підходить. Наприклад, у мене були міцелярки, мені вони не сподобалися. А от крема, наприклад, для рук, ось навколо очей, крема в них просто чудові. Вони такого середнього класу, мені подобаються. Нема, як на мене, десь перегибів якихось. Вони чітко працюють і виконують свою роботу. Непоганий крем, ну, звичайно, його я брати більше не буду, тому що я хочу щось інше використати. Але хто шукає саме крем навколо очей для того, щоб добре зволожував шкіру, якраз цей крем непоганий і доволі бюджетний, в принципі. Слідуючий крем – це крем для обличчя і для тіла, здається, він йде. Це бренд WELEDA. Наскільки я так розумію, це німецький бренд, якщо я не помиляюся. У них у засобах натуральні інгредієнти і так далі. Я його взяла, тому що мені було дуже цікаво, колись мені мейкап-тестери присилав з Веледи, все, я ніяк його не могла придбати. На мейкапі я його придбала для того, щоб просто протестити. Плюс я чула, що на нього можна наносити макіяж. Це крем для обличчя для шкіри дуже і дуже сухої. Якраз я взяла, тому що в мене шкіра, в принципі, не дуже-дуже суха, але бувають періоди, що вона занадто суха. Тут його 30 мл. Відкривається він доволі зручно, мені подобається, що кришечка десь не відкручується, не відпадає і так далі. Давайте спочатку, чим він мені сподобався. Сподобався тим, що він зручний в використанні і він дуже і дуже добре зволожує навіть суху шкіру. Тобто, якщо у вас суха шкіра обличчя, він її точно зволожить і не буде шелушиння, це 100%. Але мені не подобається те, що, по-перше, у нього такий аромат, така віддушка, вона і не лимонна, ну не знаю, такий якийсь аромат, навіть я б не сказала, що він трав'янистий або природній, ні. Ну, аромат мені не дуже подобається, тому що він аж прям занадто заполоняє весь простір ваш, правда, він потім зникає, нічого страшного, ну, все одно аромат мені не подобається. І ще один мінус, який мені особисто не подобається, це те, що він, в принципі, після нього залишається невеличка така плівка жирнувата. Той, хто має суху шкіру і купував креми, які добре, дуже добре зволожують шкіру, вони всі, в принципі, залишають ось цю плівку. Я брала подібні креми для рук, наприклад, взимку. Знову ж таки, вони залишають оцю жирну плівку невеличку для того, щоб, ну, певний час тривалий зволожувати шкіру. В принципі, це їхній такий принцип роботи, але все одно, я, наприклад, не люблю цю все-таки жирну плівку, вона до кінця дня просто ніби вже ти відчуваєш ось цю маску на обличчі.
Не сподобалось мені це. І ще я експериментувала, звичайно, наносила на нього тональний крем. На нього тональний крем, в принципі, наноситься, але коли ви починаєте його вбивати у обличчя, тональний крем уже по ньому, він залипає, тобто він наскільки в'язкий і зволожувальний, формула в нього, що тональний крем з ним не взаємодіє, а просто по ньому ковзає і все. Тобто на тональний крем я вам не раджу, під тональний, вірніше, крем, не раджу даний крем наносити, тому що ні, ну, є певні мінуси. Його можна просто брати як крем додатковий взимку, якщо є проблеми з сухістю шкіри, можна його брати, він такий спасає шкіру, але на постійній основі ним користуватися я б вам не радила, тому що є певні незручності. І, до речі, ось ця баночка 30 мл, вона коштує не так і дешево для такого крему, тому що вона десь біля 300 гривень коштує, якщо я не помиляюся. Бренд, ну, з таких він, я б не сказала, що він з бюджетних брендів. Слідуючий засіб – це сироватка для обличчя. Має вона ось такий яскравий блакитний колір самого упакування, тут їй 30 мл. Це бренд Dermedic, якщо я правильно вимовляю, здається, це польський бренд. Брала я цю сироватку на мейкапі. Сироватка такого білого кольору, і вона як молочко. Непогана, тут вона з піпеточкою всередині, ну, як звичайні всі сироватки. Я її брала, вона зволожує шкіру обличчя. Нею я прокористувалася більшу частину влітку. В принципі, влітку непогано. Якщо на взимку брати таку сироватку, вона для сухої шкіри, я думаю, що не допоможе, тому що, будемо так казати, вона непогана, в неї легка формула, але вона не зволожує шкіру в достатній кількості. Тобто одна вона точно взаємодіяти не буде, потрібен тільки ще додатковий крем. Дана баночка коштувала десь також біля 300 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, непогано, можна інколи брати. В принципі, вона мені сподобалася. Слідуючий засіб – це ось така малютка. Тут її 20 мг. Це у нас бренд COSRX, якщо я правильно вимовляю. Я його брала на iHerb. Я його брала, здається, ще влітку. Тут він іде як гель для вмивання вранці. Я його видивилась десь, здається, чи не в зарубіжних блогерів. Його дуже сильно хвалили, і не один хвалив. І я все-таки вирішила його взяти. Це, здається, корейська косметика, якщо не помиляюся. Взяла я меншу версію, тому що є на сайті більша версія була. Я взяла для того, щоб просто протестити. Всередині він був прозорої гелевої текстури, його потрібно дуже трішечки брати, він дуже добре пінився, тобто його оцієї малютки надовго навіть вистачить. Але він не з бюджетних. Оця малютка, я не пам'ятаю, я, здається, віддала до 200 гривень. А більша версія, ну, звичайно, буде ще дорожча. До речі, цей бренд, я дивилась інші засоби в нього, це не є бюджетним брендом, як для корейської косметики. Сам засіб непоганий, але він мені не підходить тим, що він не для мого типу шкіри. Він дуже сушить шкіру. Тобто цей засіб більше підійде для людей, в яких, наприклад, тип шкіри жирний, є якісь певні проблемна шкіра, наприклад. Мені даний засіб не підходить, звичайно, я його купувати не буду, бо це просто не моє. Але сама формула і сам засіб мені, в принципі, сподобався. Просто що він мені по типу шкіри не підійшов. Тому, кому цікаво, можете звернути увагу, особливо власниці жирної шкіри. Непогана штука, ну, якщо ви згодні віддавати такі кошти. Можете почитати на iHerb, є вся інформація за нього. В принципі, сам засіб непоганий, можете на нього звернути увагу. І останній засіб, який у нас з вами залишився, це ось такий спрей-вуаль для обличчя. Він зволожує шкіру обличчя. Брала я його в Ейвоні. Скажу одне, що ним я задоволена повністю, тому що дану баночку я вже купую не першу, здається, це друга чи третя баночка. Вона мені вже навіть засіб піднадоїв, але я його постійно беру, тому що він ну, просто супер зволожує шкіру. Я ні на що не натрапляла, особливо на якісь тоніки чи то спреї, що вони так зволожували шкіру. Навіть другий раз можна сказати, що можна нічого не наносити, і він ідеально зволожує шкіру. Не знаю, що тут за чудо-водичка така, але навіть мою інколи дуже суху шкіру він дуже добре зволожує. І буває навіть на вихідних, коли я його наношу, саме чому на вихідних, тому що для того, щоб трішечки шкіра відпочивала від оцих всіх кремів, сироваток, інколи навіть це надоїдає наносити, я завжди наношу ось цей спрей вуаль. І він мені допомагає, більше не потрібно нічого. Він дуже легкий, легка формула мається на увазі, легко він наноситься і відчуваєш зволоження шкіри і доволі тривалий час. Тут його 100 мл, з гіалуроновою він кислотою і з екстрактом водоростей для всіх типів шкіри. Взагалі сам спрей я не використовую як спрей, тому що сам розсікач ось це, він, ну, не дуже якісний, він не так розсікає, як потрібно було б спрей. Взагалі вони повинні дуже-дуже дрібно розсікати по обличчю цю водичку. Ну, звичайно, тут не такий, будемо так казати, ось цей дозатор, тому він розсікає не так. Я його просто беру і пшикаю просто на ватний диск або просто на руки, протираю як тоніком, будемо так говорити. Якщо нічого не віднайду, я планую його знову ж таки взяти, просто що він мені піднадоїв в плані в тому, що він вже в мене дуже давно, і це не одна баночка, як я вже говорила, тому Побачу, можливо, ще буду брати його. Хто шукає саме в такому форматі засіб для того, щоб він зволожував шкіру, і я навіть би посовітувала тим, у кого занадто суха шкіра, він допоможе. Його можна, в принципі, використовувати як і тонік, тобто під сироватку, під крем, гарна штука. Попри те, що вона бюджетна, вона дуже дієва. Можете звернути на неї увагу. Обов'язково напишіть мені під відео, які з даних засобів вам знайомі, можливо, ви маєте свою думку якусь до цих засобів, можливо, ви їх використовували, чи вони вам сподобались, чи ні. Я сподіваюся, що відео вам було корисне. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!